Хто такі росіяни? Корінні народи Російської Федерації. На Росії налічується шістдесят одна народність – від татар до мокшан, від осетин до гірських марійців. А що ж говорить наука про братні слов'янські народи? Сучасні можливості Д Н К-аналізу дозволяють побачити родовідну кожної людини, як і її етносу, на період у понад тридцять тисяч років тому і впевнено сказати, звідки вона родом та де її коріння. У дві тисячі дванадцятому році група визнаних міжнародних учених і експертів у галузі генетики під керівництвом ученого зі світовим ім'ям Пітера Форстера з Великобританії, який займається науковою діяльністю в Кембриджському університеті і завідує лабораторією генетики у Ф Р Н, з використанням новітніх технологій провели масштабне генетичне дослідження Д Н К жителів усієї України. Дослідження проводились у лабораторії Німеччини, яка є супервайзером роботи решти центрів із генетичних досліджень у всій Європі. Вчені цієї лабораторії визначають європейські стандарти Д Н К досліджень. За результатами дослідження Д Н К проб українців було виділено основний пріоритетний напрямок історичного розвитку українського етносу – нації. Концентрація гаплогрупи хромосом, яку вчені ідентифікують як успадковану від оріїв, виявлена у п'ятдесяти трьох відсотках досліджених українців. Цей ген є і в інших народів Європи, але його показник низький. У той час, коли народність оріїв проживала на території нинішньої України, середньорічна температура різко впала на багато градусів, що призвело до суворого похолодання і серйозно відбилося на людській популяції. У результаті вижили тільки люди, які володіли геном молочної толерантності, тобто здатні пити і перетравлювати молоко. Більшість дорослих людей не може вживати молоко в їжі, наприклад, такими є африканці і азіати. Але саме молоко не дало людям померти від голоду під час похолодання і давало можливість цивілізації оріїв продовжити своє існування, свій рід. За висновками генетиків, у Європі було два місця, де люди могли сховатися від холоду – Україна та Іберійський півострів. Територія нинішньої Росії на той час була вкрита льодом, і людського життя на ній не було. Результати досліджень дали вченим підстави зробити висновок. Українці є предками, прабатьками європейців, а територія сучасної України – колискою білої раси нинішньої цивілізації. У дві тисячі тринадцятому році російські генетики та антропологи провели великомасштабне комплексне дослідження російського генофонду і були не просто здивовані, а вражені отриманими результатами.
Виявилися брехливими міфи, які століттями нав'язувались ідеологами про російську національність і етнічне походження росіян. Російські вчені встановили, що генетично росіяни не східні слов'яни, а фіни, угри, татари. Розвіявся в пух і прах міф, що росіяни, білоруси і українці складають окрему групу східних слов'ян і є генетично братніми народами. Виявилося, що єдиними слов'янами з цих трьох народів є лише білоруси. Але при цьому було встановлено, що білоруси – це зовсім не східні слов'яни, а західні, тому що вони генетично практично не відрізняються від поляків. Російські вчені повністю зруйнували ще один міф про рідну кров білорусів, росіян і українців. Білоруси виявилися фактично ідентичні полякам і генетично дуже далекі від росіян, але близькі до чехів і словаків. А ось фіни Фінляндії виявилися для росіян генетично ближчими, ніж білоруси, а тим більше українці. Генетична відстань між росіянами і так званими фіно-угорськими народностями, марійцями, вепсами, мордвою тощо, які проживали на території Росії, дорівнює дві-три умовним одиницям близькі родичі. А це означає, що росіяни і фіно-угри є ідентичними. Результати аналізу мітохондріальної Д Н К показали також, що ще одна близька рідня росіян, окрім фіно-угрів і фінів Фінляндії, це татари. Росіяни перебувають на тій же генетичній відстані умовних одиниць від татар, як і від фінів. Після отримання результатів досліджень для Росії виникла велика ідеологічна, політична, психологічна і моральна проблема самоідентифікації себе як буцімто слов'ян, адже генетично російський народ до слов'ян ніякого відношення не має. Наголошую, що саме російські вчені поставили велику жирну крапку на міфі про слов'янське коріння росіян. Нічого від слов'ян у росіян немає. Є лише навколослов'янська російська мова, але і в ній шістдесят-сімдесят відсотків неслов'янської лексики. Тому росіянин не здатний розуміти мову слов'ян, як і українську, польську, білоруську, словацьку, словенську, хорватську, чешську і так далі. Хоча справжній слов'янин розуміє через схожість слов'янську мову, будь-яку, окрім російської. Грузинський історик професор Олег Панфілов відзначає: Росія – це штучна держава, яка була створена в результаті окупації і завойовницьких воєн за останні триста років, не більше, яка на величезній території насильно об'єднує народи, нічим абсолютно не пов'язані. Наприклад, що може пов'язувати чукчу і чеченця? Ні культура, ні історія, ні антропологічний тип, ні клімат, нічого абсолютно.
Вчені науково довели, що українці та росіяни за своїм етногенезом абсолютно різні народи, і їхня спільна історія за останні триста п'ятдесят років – це історія окупації земель та поневолення українців з боку московитів росіян. Московія навіть не спромоглася на власну назву для своєї держави і мови, а поцупила її в українців, тим самим привласнивши ще й нашу історію. У Російській Федерації державні символи запозичені. Державний герб Р Ф, двоголовий орел – це герб Римської імперії з триста тридцятого року, а після її розпаду – символ Візантійської імперії. У тисяча чотириста дев'яносто сьомому році прийнятий як герб Московського князівства Золотої Орди, згодом Московського царства, яке платило данину Кримському ханству до тисяча семисотого року, а пізніше Російської імперії. Самі росіяни до початку вісімнадцятого століття розмовляли на уйгурській мові. У тисяча шістсот шістдесят шостому році хорват Юрій Крижанич створив мову, яку сьогодні називають російською. Створив він її із болгарського суржику, фінських добавок і татарських діалектів. А граматика для цієї мови була написана у вісімнадцятому столітті Ломоносовим. Російська мова – це штучно створена мова. І це тоді, коли у скіфів, сарматів, гунів, антів, слов'ян, русів ще до нашої ери були ще такі слова, як коваль, цибуля, мед, хата, околиця, травень, червень, липень, тиждень, червоний, очі, дбайливий, бачити, тривалий, жвавий, потвора, катувати, балакати, базікати, мова, слава, страва, прірва, злива, будова, битва, гаразд, розповідати, солома, пливе, крик, швидкість, слух, річ, стан, пливе. Прапор триколор – це плагіат перевернутого прапору Нідерландів, який став державним прапором Російської імперії з квітня тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Сучасний гімн Р Ф – це змінений гімн колишнього С Р С Р. Польський експрезидент Олександр Кваснєвський із приводу російського гімну говорив: «Давайте завжди пам'ятати, що в Росії слова можуть бути різні, але музика одна». Свого часу ідеолог комунізму Карл Маркс зазначив: Росія, не маючи ніякого відношення до Русі і вкравши свою нинішню назву, проте нахабно претендує на історичний спадок Русі, створеної на вісімсот років раніше. Але забувають одне, про що твердить світові літописи середньовіччя. Суздальці напали на Русь. Московське князівство Золотої Орди воювало проти королівства Русі, московські князі проти королів Русі, московські царі воювали проти князів Русі, і так було аж до початку дев'ятнадцятого століття.
Проте московська історія – це історія Орди, пришита до історії Русі білими нитками і повністю сфабрикована. Саму назву Русь узурповано московитами. Росіяни не лише не є слов'янами, але навіть не належать до індоєвропейської раси. Московія була вихована і виросла в жахливій і мерзотній школі монгольського рабства. Російське народне прислів'я говорить: «Русь и Россия – это такая же аналогия, как море и морская свинка». Відомий чеський письменник Карел Чапек писав: «Росіяни все навколо себе називають слов'янським, щоб потім все слов'янське називати російським». В українців все по-інакшому. У вісімдесят три відсотки українців Д Н К має гаплогрупу хромосома, яку вчені характеризують як трипільську, яка і є скіфсько-сарматською слов'янською хромосомою. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати автора на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі про проект. Дякую.